Доброго дня, любі мої. Так, дивіться, я впевнена, що більшість з вас, от просто людей, які не мають відношення до торгівлі на базарах і взагалі до такої великої масштабної торгівлі, не знали про це. Це для вас для загального розвитку, а ті, хто стоять на базарах і в магазинах, продають товар на вагу, а мають е, ваги. <laughs> Для цього мають ваги. Ну, якби логічно, да? Так от, е, так от, кожні ці ваги мають щороку проходити перевірку. Я вам чесно скажу, якби не моя підписниця, яка задала це питання під відео, мабуть, я про це ніколи би і не думала. Але вона а, потім сказала, що у них проводиться така перевірка, що проводиться перевірка Держпро, Держпродспоживслужбою, тобто туди, куди скаржаться на права наших, ну, права клієнтів, <laughs> права споживачів. Значить, дивіться, вимоги до ваговимірної техніки, яка використовується при проведенні торговельно-комерційних операцій. Як свідчить звернення споживачів на ринках господарювання, бла-бла-бла, віднос, які відповідно до вимог законодавства з метою недопущення порушень у ході здійснення торгівельно-комерційних, Головне управління Держпродспоживслужби, це Чернівецька область, доводить до відома споживачів та суб'єктів господарювання, які працюють на ринках, вимоги чинного законодавства. Це на ринках, це вони просто написали, але а, зараз ж і в магазинах є, да, і скрізь є, і в мас-маркетах скрізь є ваги. Ваговимірювальна техніка. Ваги та гирі, які використовуються для здійснення торговельно-комерційних, повинні мати повірочне тавро або свідоцтво про повірку відповідно закону України про метрологію та метрологічну діяльність, технічного регламенту щодо неавтоматичних зловживань приладів. Зрозуміло, да? Потрібно, щоб були ваші ваги сертифіковані, грубо говоря, у них є паспорт. Паспорт виглядає ось так. Ось ваги торгові, ось його паспорт, і в ньому стоїть штамп. Ви потім ці ваги, вони різні є, ось такі на вигляд, це самі такі стандартні, як мені пояснили одна знайома, яка торгує на, <laughs> на базарі, значить, вона пояснила мені, що є такі ваги, і до них є такий ось паспорт, він перший при купівлі, коли ви його купуєте, видається вам уже зі штампом, а потім, коли проходить строк дванадцять місяців, у когось півтора року, тобто це виходить вісімнадцять місяців, Потрібно йти і їх ще раз в метрологічну службу і проводити це, це повірення. Звичайно, я завдалась питанням, почала телефонувати по місту Києву, де і скільки то коштує. <laughs> Ви ж мене знаєте, що я вже, якщо берусь, то треба довести все е, до кінця і зрозуміти взагалі, як це все працює. Отже, в Києві є Д П «Укрметр Тест Стандарт». Йо-майо, боже, чуть не зламала язик. Але це щось, це дуже модне якесь круте слово, крутецьке. А, значить, я зателефонувала ось сюди, на цей номер телефону. А, мені відповіла жіночка. Я запитала свою задачу, що мені потрібно отримати метрологію, провести моїх вагів, якими я торгую на базарі. Вона сказала, я вам зараз дам номер телефону. Вона мені його дійсно дала. Так, я зараз вам його скажу, просто проговорю. Зараз, одну хвилинку. Так, тільки не кажіть, що я вже його десь загубила. <laughs> Ні. А, значить, п'ятсот двадцять шість п'ятдесят три дев'яносто вісім. А, я зателефонувала, мені одразу відповіли, тобто ніхто не дивувався, ніхто мені нічого не, не, типу, не казав, по типу там, ви що, мать, з ума зійшли? <laughs> Ніхто у нас нічого не, не перевіряє, а ви не завіряє, а ви пішли завіряти. Значить, ні, вона мені одразу відповіла, що ось такого типу ваги п'ятсот шістдесят шість гривень. Ви приходите, нам їх залишаєте, залишаєте паспорт, і через декілька днів ви забираєте, або в той же день, я не знаю, як там відбувається, я так розумію, від завантаженості залежить. А, і все, вони ставлять штампик, і ви йдете на наступні дванадцять місяців, сидите собі спокійно працюєте. Далі, звичайно, нас всіх, всіх цікавить, ну, по типу, добре, окей, потрібно. По-перше, потрібно, ось бачите, для початку хочемо зазначити, що в Україні існує спеціальний перелік ваг, які допускаються застосовувати в сферах торгівлі. Це державний реєстр ваг. ваг. Ваги, що не увійшли до державного реєстру, автоматично і за замовченням вважаються побутовими, а побутові ваги не підлягають повірці і їх не можна використовувати в торгівлі на виробництві та на виробництві. Тому зверніть, будь ласка, увагу, коли ви купляєте ваги для своєї роботи, вони мають бути в цьому державному реєстрі ваг. Повірка засобів вимірювальної техніки. Вони відносяться до вимірювальної техніки, і їм потрібно проводити повірку кожного року. Звичайно, одразу виникає питання: ну окей, я цього не робила, що я буду, що мені далі робити? Що мені за це буде? Я почала шукати, і ви не повірите, я не можу знайти в сучасному світі. Ну, це сучасний світ, ми беремо, наприклад, там дві тисячі двадцятий рік, да? Ну, тринадцять років, тобто там останніх там. І я не могла знайти жодної взагалі якоїсь інформації. І потім потрапляю на ось на цей наказ від дві тисячі шістнадцятого року про затвердження порядку проведення повірки законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки, що перебувають в експлуатації та оформлення її результатів. Тобто, якщо у нас є така фігня, значить у нас все ж таки є якісь за це штрафи, за те, що ми не повіряємо ці ваги. А потім знайшла ось таку в Івано-Франківську таку інформацію за дві тисячі двадцять другий рік. Тобто десь це питання є на слуху, бо я, ще раз вам говорю, я з цим зіштовхнулася вперше, перший раз в житті. Я вже думала, що я бачила все. <laughs> Але ні, наш світ мене дивує. <laughs> Наше законодавство все ж таки мене ще дивує. Значить, ні, я розумію, що у кожного своє, в кожній роботі своє направлення і, звичайно, все знати неможливо, але оскільки я, наприклад, працюю з, з тими, хто торгує там, да, і а, з магазинами, ну, мені здавалось би, я мала про це знати. А я не знала. У мене був шок. Я коли туди залізла, у мене був шок. Значить, повірка ваг – це діагностика на предмет коректного та точного вимірювання ваги. Закон України регламентує про метрологію та метрологічну діяльність. Тобто у нас є закон України, який це регламентує, стаття сімнадцять, що вони мають проходити. Але все ж таки, повертаємося до того, які можуть бути за це штрафи. Я таки далі починаю ритися і не можу вже, я скрізь всі області вже <laughs> прочитала, що таке потрібно. І е, ось на що я потрапила. Все-таки я дорилась. Про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо відповідальності за порушення у сфері метрологічної діяльності. Підписаний, ви не повірите, ще Леонідом Кучмою в дев'яносто дев'ятому році. Ці зміни були внесені, вони є чинними, де чітко вказано, ось стаття, порушення умов і правил проведення перевірки, калібрування, штраф, тягне за собою штраф установ організації незалежно від форми власності, громадян, суб'єктів підприємницької діяльності, тобто тут вказані ФОПи, від трьох до тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто сімнадцять множимо на три. Це у нас з вами виходить сімнадцять на три, п'ятдесят, сімнадцять помножити на три, п'ятдесят одна гривня. п'ятдесят одна гривня. Штрафна санкція. Тому, хто не зробив ці метрики, ну не, не переживайте.
Все, це все, що я хотіла вам донести. Ну, п'ятдесят одна гривня, да, да. Прокат вимірювальної техніки, порушення правил застосування, теж від, від трьох до тридцяти неоподаткованих мінімумів. Ну, окей, якщо навіть тридцять ми візьмемо, тридцять помножити на сімнадцять, п'ятсот десять гривень. Окей. Від п'ятдесяти одної гривні до п'ятисот десяти. Ось такий у нас розгул. Тому знайте просто про це. Я не знаю, чи можна це застосовувати, чи будете ви застосовувати це в своєму житті підприємницькому, але мені здається, що ми маємо знати, тому що коли до нас приходять і постійно починають нас у всьому звинувачувати, і ми губимось, і починаємо пити валер'янку, то як би хотілося б не губитися, а просто знати. Ну окей, да, я в курсі. Нема куточку споживача. Окей, я, я знаю, штраф. А, немає у вас не ваги, не пройшли, а, значить, повірку. Окей, все, я знаю. Ну, тобто для вас це не буде просто потім так боляче, як могло бути, якщо вас будуть е, приходити з перевірками і щось вам там говорити або якось вас наказувати. Ну, ось таке було дослідження сьогодні, так що ми сьогодні з вами стали трішки розумніші. <laughs> Раз, раз, ви і я. <laughs> Ну все, гарного вам настрою, бережіть себе, дивіться. Якщо щось новеньке буду дізнаватися, можливо, хтось знає якісь моменти, пишіть під відео, які нам будуть усім корисні, якісь лайфхаки або якісь перевірки того, чого ми ніколи би, наприклад, не подумали би, що на ринку можуть це перевірити, або хтось, або щось. Пишіть, будемо розглядати ці питання, записувати відео, щоб люди інші, особливо молодіж та підлітки, які починають свій бізнес з нуля. Хоча зараз вони всі, звичайно, не на ринках починають свої бізнеси, але все ж таки, але все ж таки, я впевнена, що нас багато хто дивиться. Думаю, що це може бути для когось важливим. Можливо, саме ваша інформація комусь врятує моральне життя, <laughs> моральний стан і фізичний. Ось, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути в курсі усіх наступних змін, тому що скоро у нас будуть нові зміни і в оподаткуванні, і у принципах оподаткування, і в звітностях. Зараз ми дочекаємось, поки всі договоряться і будуть рушати вперед, а ми будемо про це все говорити і вчитися заново, як то кажуть. Все.